Всім привіт та вітаю на каналі. Ну що, схоже, нас попереду очікують нові блекаути, відключення світла. Сьогодні Ніжин, Чернігів. Показало, що осінь та зима, мабуть, будуть важкими в плані відключень світла, блекаутів і тому подібного. Тому що хочу показати. Значить, моя квартира живиться зараз по нічному тарифу, тобто в квартирі є два інвертори сонячних гібридних, один Аненжі 24 вольта, 3,5 кВт потужності і інший ECG Solax 1,8 кВт 12 вольт, Аненжі 24 вольт. Тобто зараз показую розхід акумулятора за 7 години вимкнено мережа, живимося повністю від акумуляторів. Зараз 18:30, тобто 11,5 годин живимося від акумулятора, 8 кВт годин акумулятор Аненжі. Розряд станом на зараз такий, тобто 25% використано. Квартира споживає в середньому 200, 240, 250 кВт годин на місяць витрати електроенергії. Тому для тих, хто проживає в квартирах і не має змоги поставити сонячні панелі, як у приватних будинків, рекомендую подумати наперед про свою енергонезалежність і як мінімум для квартири з місячним споживанням 200-250 кВт годин на місяць поставити інвертор потужністю 3,5-4 кВт. Самий потужний інвертор є такий Anern 24 вольта 4,2 кВт. Більшої потужності, на жаль, на 24 вольта у вільному доступі немає. Можливо, це якісь спецзамовлення, але і ціна буде відповідна на них. Тому або такий, або Аненжі синенький. Я його вже показував. Ось він трудиться. Він тихіший за Анерн, але він 3,5 кВт. Значить, продемонструю, що ми живемося від акумулятора. Вмикаємо духовку. І ось пішов розхід. І зразу чутно кулери. Це шум кулерів. Це розхід. І ще рекомендую виставити на виході інвертора 220 вольт, тому якщо виставити 230 чи 240, струм з батареї, з акумулятора буде більше 100 ампер.